Вітаю! В попередніх ефірах я говорила про гнів на себе, про гнів на батьків, гнів на дітей. Сьогодні мені б хотілося поговорити гнів на партнера. Чому людина, яка деякий час була до тебе добра, лагідна, через якісь дрібниці або не дуже вони такі і малі, стають чужими один для одного і роблять тобі боляче? Нам треба дати відповідь на питання, як нам вдається робити боляче нашій люблячій людині. Для того, щоб відповісти на це питання, треба дати собі відповідь, а для чого я вступаю у відносини з людиною? Ви прямо зараз можете в чаті написати свій варіант відповідей. Чому ми вступаємо у відносини з людиною в тому віці, в якому ми зараз перебуваємо, або з тими ресурсами, які ми зараз маємо, або з кількістю дітей, які у нас є, чи в тій країні, в якій ми зараз живемо? Чому ми вступаємо у відносини з людиною? Насправді відповіді бувають зовсім різні. Ну, якщо жіночки там 35-40 і оточення вже говорить, ти можеш так залишитися старою дівою, треба виходити заміж. Або, може, людина каже, я хочу мати дітей, тому мені треба партнер. А може, людина не може залишитися однією, їй одиноко, і вона постійно потребує, щоб поруч з нею хтось був. А можливо, причина в тому, щоб про неї хтось турбувався, її хтось забезпечував або давав любов. То яка ж правильна відповідь на питання, чому я вступаю у відносини з людиною? Насправді, відповідь на це питання єдине.
Дякую. Один із варіантів відповідей, щоб відчувати себе потрібною, коханою, щоб бути з ким розділити свої почуття, отримати підтримку. Але єдине правильна відповідь на це запитання – мені потрібні відносини для того, щоб зробити партнера щасливим. І я приведу приклад, який мені дуже подобається. Уявіть, якщо чоловіка питають, навіщо ти вступив у відносини з цією жінкою? І він їй говорить, я хочу зробити її щасливою. Задають те саме питання жінці, навіщо ти вступаєш у відносини з цим чоловіком? І вона відповідає, я вступаю в відносини з цим чоловіком для того, щоб зробити його щасливим. Що в цей момент буде відчувати чоловік? Я думаю, кожна людина хотіла б почути саме таку відповідь. А тепер уявіть, що мотивація відносин зовсім інша. І людина чує відповідь, яка не несе в собі конкретну мету зробити людину щасливою. Подумайте над цим. Гнів на партнера буває трьох видів. Він може виражатися у вигляді прямої агресії, це може бути звинувачення, крики, сварки, сперечання. Це може бути скрита ворожість, коли людина спокійно реагує, каже, ну да, все нормально, але проходить час і він повертається до пункта першого, тобто він згадує якісь помилки свого партнера і йому в цьому дорікає. І у прийнятті. Прийняття через мудрість. Я хочу вам привести приклад свого випадку з життя. Я колись поверталася з відрядження, їхала з Києва у потягу і попередила, що я вже скоро буду вдома. Потяг приходив зранку в Херсон, і в мене вже сідав телефон. Тобто я відправила повідомлення з потяга, вийшла на вокзалі, сіла в таксі і поїхала додому. Приїжджаю додому, кидаюся в сумочку, а там телефона немає. Я все перериваю, телефона немає.
І реакція мого чоловіка. Так, перша реакція, яка могла бути. Він міг би сказати: от растяпа, куди ти дивилася, в тебе новий телефон, а ти так не бережеш речі і не слідкуєш за цим. Він міг би сказати: ну, загубила, це твої проблеми. І через деякий час мені згадати. Але він мені сказав: так, прикра ситуація, але таке буває. Я розумію, що нам треба зараз їхати на роботу, тому протягом дня я не обіцяю, що в тебе буде такий самий телефон, але ми вирішимо питання із твоїм зв'язком. І в нього не було жодного пориву до агресії, крику, засудження, хоча, звичайно, я бачила, що він засмутився. На щастя, ця ситуація вирішилася добре, тому що так вийшло, що я на вокзалі зустріла знайому і зупинилася буквально на 2 хвилини. І випадково поклала свій телефон не на свій чемодан, а на її. І із-за того, що телефон виявився виключеним, вона не змогла мені віддати його одразу на вокзалі, тому що ми дуже швидко розійшлися, я ж кажу, сіла в таксі і поїхала. І вона приїхала додому, вона його поставила на зарядку, і потім вона подзвонила мені і сказала, що Оленка, я знайшла твій телефон, так що ми можемо з тобою зустрітися, я тобі його віддам. І таким чином вже до обіда була вирішена ця ситуація. Але ви ж розумієте, що поки це відбувалося, в родині могла виникнути конфлікт, суперечка, навіть могло дійти до сварок, могло відбутися що завгодно. Але мудрість чоловіка дало можливість зберігти оці відносини і настрій, який був підпорчений тільки для того, що я загубила свій телефон. Да, дійсно, у нас буває так, що партнери не дають нам того, що нам хочеться. Нам хочеться більше уваги, нам хочеться більше відпочивати з ними разом, нам хочеться більше, щоб про нас турбувалися. Але завдяки відносинам з нашими партнерами ми можемо дізнатися, наскільки ми маємо всередині себе внутрішню силу. Да, іноді відносини бувають складні, але завдяки таким відносинам ми можемо вияснити, що ми все можемо, що ми можемо вирішувати всі проблеми, що ми можемо заробляти гроші самостійно, що ми можемо впоратися і без чоловіків. І тут знову ж таки згадую, моя мама розказувала, що в неї перший шлюб, був дуже короткий і дуже невдалий. Вона розійшлася з чоловіком, і пройшов вже деякий час, там років 3-4, коли мама зустріла мого тата, і бабушка їй каже: Люба, я, якщо чесно, не зовсім розумію, навіщо тобі чоловік? Ти все вмієш. І да, це приклад життя. Я розумію, що це інше покоління, вони по-іншому, можливо, сприймали це почуття. Але мама каже: мам, ну невже чоловік потрібен тільки для того, щоб побілити хату або зробити ремонт? Ой, розсмішила бабушка. Ну, слава Богу, мама вийшла заміж за мого тата. І я можу точно сказати, що поки ми не навчимося спокійно реагувати на те, чого в нас немає, наші партнери завжди будуть нам це нагадувати своєю поведінкою і бездіяльністю. Я, коли готувала прямий ефір, одразу згадала просто фразу, яка була ідентична з книгою «Купи собі той довбаний букет» Тари Шустер. І почитала, я сама особисто не читала цієї книги, але мене привабила ця назва, я ж вирішила почитати анотацію. І про що ж ця книга? В цій книжці авторка розповідає історію власного перевиховання та перетворення на чемпіонку з любові до себе. Завдяки простим щоденним ритуалам Тара змінила свою свідомість, тіло та стосунки і навчить вас, як вдавати вдячність, поки не відчуєте вдячності насправді, розкопати та зцілити любов'ю свою свої приховані емоційні рани, розпізнати несвідомі переконання самообмеження і позбутися їх, розвінчати внутрішнього недруга та захиститися від самокритики, розпочинати кожен день наснажено, натхненно і з готовністю блищати, створити собі життя, яке ви дійсно абсолютно в біса обожнюватимете. Вам не здається, що це дуже перетинається з метою нашого марафону «Зміни себе за рік», щоб навчитися нарешті любити себе, наповнювати себе для того, щоб в нас було бажання віддавати цю любов і жити в гармонії з собою. Тому що будь-які зміни, вони завжди починаються з мене. І коли ми перестаємо бути залежними від того, що нам потрібно, ми одразу це отримуємо. То як налаштувати, як зробити нашого партнера щасливим? Є три моменти. Перше, треба бути уважними до нашого партнера, навчитися слухати нашого партнера і пам'ятати про його звички. Коли ми говоримо про слухати, це означає, що коли людина приходить з роботи і ви сідаєте спілкуватися один з одним, то в цей момент нехай телефон полежить взагалі в іншій кімнаті, для того, щоб ви могли не просто слухати, а чути, що говорить вам ваша людина. Що ж, треба організувати життя таким чином, щоб все, що ви робите, робило вашого партнера щасливим. І що ж для цього треба? Перше, те, на що я вже зробила акцент, це зрозуміти, навіщо нам ці відносини. Поки ми не зрозуміємо, навіщо ми вступаємо у відносини, ми не будемо отримувати те, що нам хочеться, і ми будемо приречені на страждання. Тому що якщо людина чітко розуміє, що вона хоче, вона під собою тягне очікування. Тобто це означає, що вона розуміє, що вона хоче, як вона цього хоче, коли вона хоче і як цього треба досягти. І її бажання не завжди будуть зрозумілі її партнеру. А там, де є очікування, ми знаємо, що є розчарування. Тож, де є розчарування, там будуть образи, І образи, вони тільки руйнують відносини між партнерами. Другий момент, на якому я наголошую, це довіряти вашому партнеру. Кажуть, партнер – це наша друга половина. Якщо ми не будемо довіряти нашому партнеру, ми не будемо довіряти половині собі. А там, де немає довіри до себе, там все буде відбуватися наполовину. Чи можу я бути успішною, якщо я не довіряю? Чи можу я бути щасливою, якщо в себе почуваюся наполовину? Можу я бути класною мамою, якщо в мене доступ до себе є всього наполовину? Ні, ні і ні. Довіра – це один із найголовніших чинників, які повинні бути між партнерами. Хоч і кажуть там, що кожна людина – це особистість і не можна їх ділити наполовину. Ні, але якщо ми вступили в ці відносини з людиною, ми тим самим приймаємо його в своє життя і нам треба приймати його правила, його розуміти, і, звичайно, це обоюдно. Тож, третій момент – це чути нашого партнера. От проведемо експеримент. Згадайте, будь ласка, 3 останні розмови з вашим партнером. Ви пам'ятаєте, про що ви говорили з ним? Якщо так, я вас вітаю. Ви поглинаєтесь повністю, зосереджуєте увагу на своєму партнерові тоді, коли це потрібно. Чому важливо слухати партнера? Тому що якщо ми не навчимося слухати партнера, ми автоматично перестаємо слухати себе. Ми перестаємо чути свої власні потреби. Наше тіло починає хворіти, тому що ми до нього не прислуховуємося. Ну і четвертий момент, на якому я зосереджу увагу, це не розповсюджуйте плітки про свого партнера. Коли ви зустрічаєтеся з подругою, не обов'язково розказувати про те, що ваш чоловік зробив не те чи не так. Це свого роду кармічні насіння, які ви насаджуєте для того, щоб у вас не складалися відносини. Тому я б ніколи не виносила цю тему на розмову з іншими людьми. Важливий нюанс, що наші партнери, вони завжди будуть показувати нам прямо чи косвенно, або навпаки, те, чого нам не вистачає. Я недаремно просила написати, що вас дратує вашому партнерові, і у вас є зараз така можливість написати в чаті, якщо хочете отримати пряму відповідь. Але я підібрала вибірку того, що може дратувати в партнерові. І, можливо, ці підказки будуть вам близькі, і ви зробите для себе отримаєте для себе якусь відповідь або отримаєте осяяння. Ну, поїхали. Що мене дратує в партнері? Партнер не дає достатньо уваги. А задайте собі питання, як часто ви даєте собі те, що вам потрібно? Поки ми не навчимося це помічати і давати собі його, партнер завжди буде вам на це указувати. Партнер залишає речі не на своєму місці. А в якому стані у вас робочий стол чи сумочка? Повірте, що коли там буде порядок, то речі одразу почнуть лежати на своєму місці. Партнер не слухає моїх порад з приводу здоров'я. А ви все робите для того, щоб бути здоровим? Партнер критикує дітей. Скажіть і справді, що ви дозволяєте собі критикувати інших людей. І таким чином партнер показує вам про це. Подивіться і справді на себе. Мій партнер дуже прив'язаний до своєї мами. Ця претензія дуже близька мені, тому що я відчула це на собі. І про що це? Насправді, партнер таким чином показує, що можна бути прив'язаним до близької людини і будувати відносини з іншою. Якщо твій партнер дуже любить маму, ну або тата, я буду лавіювати, це означає, що цей партнер може бути дуже вірним. І найчастіше це трапляється саме так. І ви знаєте, коли я для себе це зрозуміла, я поміняла відношення як до свекрухи, так і до себе, і до чоловіка. Я зрозуміла, що мені не обов'язково змагатися із свекрухою, тому що вона мама, я жінка, і ці ролі ніяк не перетинаються. Але відчуття того, що я любляча і мій чоловік мені вірний, це дуже сильно покращує відносини між партнерами. Мене дратує те, що мій партнер не може подолати свої комплекси. Про що це? А ви працюєте на повну можливість свою? Чи ви засиділися в зоні комфорту і не хочете пробувати щось нове або виходити з неї і робити маленькі кроки і ризикувати? Якщо ви там кожен день нахаджуєте 5 тисяч кроків або 10, може, треба вже робити не 10, а 12? Подумайте над цим, де ви засиділися вже дуже довго. Мій партнер безініціативний. Подумайте, а в якій сфері життя ви проявляєте безініціативність? А вона точно є. Це може їжа бути, а може сфера здоров'я, а може відпочинок чи сон, а може робота. Точно ви десь не проявляєте ініціативу. Мене дратує, що перед дітьми мій чоловік виставляє себе в кращому світі. Він добрий, а я поганий поліцейський. Дуже знайома ситуація.
Що це для нас? Іноді нам треба навчитися проявляти жорстку любов. Коли ми проявляємо жорстку любов до наших дітей, таким самим чином ми вчимося проявляти цю жорстку любов до себе. І ця жорстка любов називається дисципліна. Тож чоловік нам буде завжди показувати, що треба звернути на це увагу. Мій партнер шкірний і пасивний. А можливо, він взяв на себе таку роль для того, щоб вам стати більш вільною і більш активною. Цікава думка. Мій партнер постійно спішить. Ну, насправді це питання до нашої свідомості. Наскільки ми дружимо з медитаціями, концентрацією уваги? Тому що спешка – це наше дзеркало нашої свідомості. І воно в даний момент може бути метушливим і неспокійним. Подумайте над тим, як ви часто приділяєте цьому увагу. Мій партнер мене критикує. Це часта ситуація, правда? А можливо, іноді замість того, щоб дати підтримку, ви дозволяєте собі роздавати цінні поради? Тому чоловік вас і критикує? Це один як із варіантів. Тому що пам'ятайте, що чоловік, він як напряму показує нам наші проблеми, так і навпаки. Тобто, подивіться із ситуації. Мій партнер мовчазний, закритий. А можливо, іноді вам треба бути більш закритим і більш мовчазним. Що у нас тут пишуть? Іноді якась неуважність в дрібницях. Наприклад, якщо я не виставляю пакет із сміттям, він його не винесе. Ще те, що він часто насміхається над моїми захопленнями, хоч і по-доброму.
Цікава ситуація, і вона криється в вашій відповіді. Неуважність в дрібницях. Можливо, він показує, що путь до вашого зростання знаходиться в дрібницях, а ви цього не помічаєте, і таким чином він робить на цьому акцент. Насміхається над моїми захопленнями, хоч і по-доброму. А можливо, в даному випадку ви є для нього вчителем, і він звертає увагу на ваші захоплення, і ви є для нього якраз тим маркером, який є кроком до зростання. Пишіть ще коментарі, будемо розбирати. Тож, підводячи такі підсумки про гнів на нашого партнера, я хочу сказати, що партнер завжди буде для нас недостатньо хороший, недостатньо добрий, поки ви не подивитесь на себе із правди. Поки ви будете ховатися від власних недоліків, партнер завжди буде вам це вказувати. І дійсно, да, ми деякий час можемо притягати до себе складних партнерів і вчитися на них. Коли я говорю, що жінка повинна бути мудрою, я не кажу, щоб вона була безхарактерною, безвольною. Ні. Це означає, що жінка повинна, опираючись на свою внутрішню силу і розум, глибокий розум, дозволяти своєму чоловікові почуватися королем, для того, щоб він до своєї жінки відносився як до королеви. Джоджо Мойес сказав: кохання – це стан, коли ти готовий на все заради іншої людини, навіть на самопожертву. Тож, любіть один одного і будьте щасливі. До побачення!